Lesson чотири. Продаж додаткового товару. Зараз Константин продемонструє, як він продає товар і потім товар до товару, так сказати, товар в квадраті.
Ось ваш новенький iPhone.
Да, те, що я хотів, да.
Да, може, хочете до нього ще ст- стеклышко, а чохольчик, а пленочку, а, а захист камери, а кабель, блочок.
Ні, не хочу. Ні, не хочу. Ні. Ні, не хочу. Дивись, все не так, все не так вообще.
А як ви його заряджати будете?
Зараз я покажу Константину, як дійсно продавати додатковий товар. Ваш iPhone. Берете там чехол, стекло.
Ні.
Значить, дивись сюди. Ти зараз этот iPhone береш, виходиш за двері нашого магазину, я бачу, ти хиленький. До тебе голуб сяде на руку, ти телефон роняєш, розбиваєш стекло, задню камеру, е, заднє стекло. І тратиш додатково сімнадцять тисяч гривень. Мені що даєш ці гроші, бо я їх буду ремонтувати. А так дивись, тратиш триста гривень на чехол туди-сюди, тратиш двісті гривень на стекло туди-сюди. І все. І ти чіткий пацан, ти вже не жлоб, во-первых, ти розумна людина, бо е, скупий платить двічі. Давайте Константин продемонструє, як е, він засвоїв урок. Давай.
Так, ось ваш новенький iPhone.
Класний.
Да. Стё- стекло.
Не думаю.
А ви подумайте, ви вийдете, вас цигани вкрадуть, будуть нести в мішку, там у них бити, все, воно поб'ється. А щоб не побилося, і скло, і чохол, і все буде окей.
Все, я по рукам. Я на слові цигани вже все поплив, якщо чесно. Я готов на все, аби не цигані. Тож Константин засвоїв наш урок. Е, Молодець. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.